Тут у нас народжуються фазанята і перепелята. Маємо в своєму користуванні 6 інкубаторів.
Мисливствознавець Роман Дажура показує, де вилуплюються пташенята. А ось тут при температурі до 25 градусів їх підрощують 3 тижні. Далі переводять в ось такі приміщення. В Оратівському лісництві нині вирощують один вид фазанів та три види перепілок.
Це у нас естонський перепел. От у нас ми маємо дівчинку і хлопчика. Розрізняємо от за їх за опіренням, тобто самочка в нас має більш таку пьостреньку такий окрас, а хлопчики більш однотонний.
У фазанів навпаки яскраве пір'я у самців. Навіть у таких курчат вже можна розрізнити де хто, каже птахівниця Людмила Никончук. Під її щоденною опікою понад 1000 птахів.
Ось я воду поміняла, їсти дали. І з'їли, ми приходимо і роздаємо. Пшениця, кукуруза, корм.
А це вже дорослі фазани. На кількох оборах їх тут 500, каже Роман Дажура. В кожній по кілька самців і вп'ятеро більше самиць. Іноді тут трапляються і пташині бої між фазанами, розповідає мисливствознавець Тарас Романюк. І тоді птахам доводиться одягати окуляри.
Дані окуляри використовуються для фазанів, які є дуже агресивними порівняно від інших, клюють один одного. Це здебільшого їх надіваємо з весною, коли відбувається шлюбний період на ситки яєць.
Цьогоріч понад сотню фазанів лісництво випустило у дику природу, каже Тарас Романюк. Роблять це навесні, аби птахи встигли до зими адаптуватись. Кілька вольєрів торік облаштували і для вирощування зайців. Поки їх тут четверо – три самиці і один самець.
Маємо деякий результат, у нас було декілька зайченят. Ми вже бачимо, що заєць може плодитися в неволі. Дуже мало хто береться за вирощування зайця, тому що дуже, дуже важко, потрібні великі вольєри і відповідні умови.
Зайці ведуть переважно нічний спосіб життя. Вдень сплять, вночі виходять харчуватись. За останні кілька років цих тварин майже вдесятеро поменшало, каже мисливствознавець. Тому дуже важливо відновити їхню популяцію. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.